Чи готуються до втечі з Запорізької області окупаційні чиновники? І куди вони закликають виїжджати місцевих жителів? Чи пов'язано це з анонсами контрнаступу Збройних сил України? Як поводить себе російська армія у цьому регіоні? І чому їй важливо втримати окуповану частину Запорізької області? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Російські окупаційні сили готують населення контрольованих ними територій півдня України до так званої евакуації на територію Криму. Про це 8 квітня повідомив Генеральний штаб Збройних сил України. Зокрема, у Мелітополі та Скадовську вони організували опитування місцевих жителів щодо можливої евакуації, пише Генштаб. В ході опитування перевіряється наявність російського паспорта, прописка та рівень освіти. Також в українському відомстві повідомили, що відзначається періодичний виїзд автобусів з охочими виїхати з регіону. У Бердянську Запорізької області окупаційна влада також починає закликати місцевих жителів виїжджати до російського Ростова-на-Дону. Відповідне оголошення з'явилося в одному з комунальних підприємств міста. Про це 4 квітня розповів Суспільному заступник голови Бердянської районної ради Віктор Дудукалов. За його словами, оголошення про так звану евакуацію свідчить про те, що російські військові готуються до контрнаступу Збройних сил України.
Готували транспорт, про що знали місцеві, готували транспорт для евакуації в перспективі, для того, щоб забиратися з Запорізької області або в Крим, або на територію Росії. Також неодноразово надходить інформація про колаборантів, які вивозили майно або членів родин, в тому числі в Крим, або на територію Росії. І загалом можна сказати, що на сьогоднішній день вже трошки вони відлагодили план дій, навіть без оголошення, зважаючи на тотальну корупцію і кумівство і сватівство.
Міський голова Мелітополя Іван Федоров 25 березня в ефірі телемарафону розповів, що окупаційні чиновники Мелітопольщини панікують і намагаються налякати інших. За словами міського голови, вони провели таємні збори серед своїх у колективах дитячих садків, шкіл, лікарень і поліції населених пунктів Мелітопольського району і проінструктували, як евакуюватися. А по місту розповсюджують фейки про начебто розправи над мелітопольцями після деокупації.
Ми маємо максимально доносити інформацію до мешканців на тимчасово окупованих територіях, що їх в черговий раз намагаються ввести в оману пропагандою і залякати. Ми бачимо приклади Херсонщини, бачимо приклади звільненої Харківської області про те, що жодну людину, яка не зрадила нашу державу, ніхто не заарештовує, а навпаки, наша мета їм допомогти. Тож сьогодні нам треба боротися і ще й з цим фронтом черговою пропагандою ворога.
Виїжджати з окупованих територій нещодавно знову закликала віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук.
4 квітня у своєму телеграм-каналі вона зазначила, що на окупованих територіях зараз тривожно. Окупаційні чиновники ще мають трішки часу прибратися звідти. Деякі з них вже збирають речі. Місцевим жителям посадовиця радить або виїхати до третіх країн, або готуватися. Що робити, ви знаєте, написала Верещук. Начальник військової адміністрації Запорізького району Олег Буряк розповів, що інтенсивність обстрілів з боку російських військових зараз зменшилася.
У нас інтенсивно обстрілюють Степногірськ, Оріхів, Гуляйпілля, Преображенка. Ну, це громади Васильівської та Пологовських районів. А от Запорізького району обстріли набагато стало менше обстрілів. Місто Запоріжжя так уже такий, знаєте, вже системно так, раз в неділю прилітає. Але якщо говорити взагалі, то інтенсивність набагато стало менше. От, і тому я так розумію, що це вони або у них не вистачає боєприпасів, або вони накопичують у себе на окупованих територіях і готуються до контрнаступу наших Збройних сил.
Російські окупанти серйозно ставляться до контрнаступу Збройних сил України, вважає посадовець.
Ну, вони копають дуже багато, вони накопичують в місті Бердянське як живу силу, так і техніку. Накопичують Токмак, Мелітополь. Зараз в Енергодарі вони в декілька рядів роблять, огорожують атомну електростанцію, там і будують укриття, і будують колючу проволоку, такі от у них заградительні мероприятия проводять.
Ті, хто пішли на співпрацю з Росією, виїжджають на територію цієї країни, розповідає Олег Буряк.
Самі колаборанти виїжджають на материкову російську частину, Ростов або далі, ну або сім'ї вивозять. А от евакуацію вони планують з окупованих територій місцевих жителів, вони на територію Криму.
Зараз набагато менше людей виїжджають з окупованої частини Запорізької області, ніж раніше, каже посадовець.
Зараз інтенсив став менше, ну там і людей стало достатньо менше. А так дуже багато виїжджало через Крим і виїжджало через Ростов. Ті, які виїжджали через Ростов, вони далі на Прибалтику і там або Польща, або Скандинавія. А інші Виїжджали через Крим і через Турцію, і вже далі виїжджали в Європу, також там або на Польщу, або далі там Іспанія, Португалія, там такі інші міста. Тому виїздів було багато. На зараз і людей стало менше, і на зараз дуже багато пропускних пунктів, що ну, аби яке переміщення неможливо просто так. Потрібно зробити собі пропуск, і тоді ти можеш їхати або в одну, або в іншу сторону. Так просто вже ніхто не виїжджає.
Росії складно утримувати під своїм контролем окуповані території, додав Олег Буряк.
І якщо подивитися на заяви Путіна, він же каже, що ми хотіли зробити сухопутний коридор до Криму. І от ми це зробили. Тому у нього для внутрішнього використання є, ну, всі аргументи, що він спецоперацію, яку він задумав тоді, що вона виконала всі завдання там його як президента. Але ми розуміємо, що вони не змогли далі пройти. Більш того, за 22 рік вони втратили, ушли з Київської області, Чернігівської області, Сумської, Харківської і Херсонських областей. Тому ми розуміємо, що у них немає ні в чисельному такого кількості такого людей і немає техніки, щоб утримувати такі огромні території. Ну, це мільйонні армії повинні бути. Ну, я не розумію, я не військовий, мені сложно, але, ну, в кожному взятому городі потрібно оставити гарнізон, який буде утримувати порядок. Потім потрібно сформувати підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, ну, тобто утримувати територію. Ну і якщо навіть рахувати, що на кожне там районне місто їм потрібно там по 100 гарнізон, 100 військових, 100 ДСНС, там 100 поліцейських, вже скільки людей потрібно.
Голова Кирилівської територіальної громади, що у Мелітопольському районі Запорізької області, Іван Малієв розповів новинам Приазов'я. До цього регіону приїжджає велика кількість російських військових, і вони розселяються на місцевих туристичних базах.
Кирилівці сьогодні вкрай небезпечно. Людей проходить залякування, вимушують отримувати російські паспорти. Люди вимушені їх отримувати, тому що пересування і все це якби по території не тільки району, навіть по Кирилівці. Кирилівка зараз є, як би сказати правильно, перевалочною базою, тобто заїжджає дуже багато військових, Нещодавно з'явилися навіть вагнеровці, які зараз знаходяться в Кирилівці. Це не прості підрозділи, а, я так розумію, вища каста. Тобто вони проживають на базах відпочинку, дивляться, що де вкрасти, що де можна забрати, віджати. Людей, на жаль, деяких людей навіть виселяють зі своїх домівок, і такі є випадки.
Втім, скупчення військової техніки у громаді немає, каже голова.
Проходить теж така, як би сказати, ротація. Да? Сьогодні Росія боїться нашого контрнаступу, контрнаступу ВСУ, тому більша частина військових все ж таки виїхала, я так вважаю, на передки, тобто вони сьогодні вже не непосередньо на полі бою, я б сказав так, да, а все ж таки заїжджають деякі віддільні підрозділи, заїхали, побули, уїхали, заїхали, побули, уїхали. Тобто я б не сказав, що збільшилась кількість військових. А щодо техніки, не скажу, що в Кирилівку заїжджає якась військова техніка. Ну, це Кирилівка знаходиться в такому місці, що, мабуть, склади все ж таки десь і організовані, а от щодо техніки, то нема такої інформації, що масово заїжджала військова техніка.
Виїхати із Кирилівки дуже складно, додав Іван Малієв. Це можливо зробити лише через Росію, тому виїжджають одиниці. Це новини Приазов'я. У цьому випуску говоримо про те, чи виїжджають з захопленої частини Запорізької області окупаційні чиновники. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за QR-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на Херсонщині, Запоріжжі і у Приазовській частині Донеччини. Міський голова Енергодара Запорізької області Дмитро Орлов розповів, що ситуація у цьому місті поки спокійна.
Енергодар наразі не перебуває на території зіткнення, і він знаходиться трішки далі, але окупанти зараз почали більш активно примушувати людей отримувати російські паспорти, і на сьогодні вже досить важко навіть виїхати з міста, не маючи якісь підтверджуючі документи, які видані країною-окупантом. І тому ті, хто не мають цих паспортів, або ті, хто не мають жодних документів і не бажають співпрацювати з ворогом, то досить великий ризик потрапити до підвалу навіть не за що.
Російські військові активно заміновують території довкола Енергодара, які раніше не чіпали, каже посадовець.
Так само вони поступають і стосовно Будування різного роду огорож і додаткових фортифікаційних споруд по периметру атомної станції. Зараз більш активно почали мінувати. Якщо до цього періоду замінована була виключно територія узбережжя Каховського водосховища та територія по периметру Запорізької атомної станції, то зараз же вони почали мінувати лісосмуги і території сільськогосподарського призначення, які знаходяться навкруги міста Енергодар. Тому мешканцям слід бути пильними, щоб не потрапити під ворожі міни.
Збільшення кількості російських окупантів та їхньої техніки у цьому місті не спостерігається, каже Дмитро Орлов.
Техніки майже нема, вона рідко тільки транзитно перебуває на території міста, бо місто це компактне, велика забудова здебільшого. А Запорізьку атомну станцію вони вже давно використовують як таку ядерну фортецю, і там акумулюють і особовий склад, який там фактично перебуває на постійній основі, і перебувають і також техніка та боєприпаси на території найбільшої атомної станції Європи.
Інформація про так звану евакуацію з Енергодара поки немає, додав Дмитро Орлов. Зазначимо, що з огляду на бойові дії і окупацію Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. А тим часом речник прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олексій Дмитрашківський повідомив, що російські військові не зможуть розгорнути новий наступ на Запорізькому напрямку через проблеми з логістикою. Про це він 4 квітня розповів Суспільному. За словами речника, для того, аби наступати на Запорізькому напрямку, російським військам треба зупинити будь-які дії на інших напрямках, зокрема Донецькому. Разом з тим, відсутність штурмових дій не виключають артилерійських обстрілів прифронтових міст та селищ. Військовий аналітик, колишній співробітник Міністерства оборони України Сергій Грабський розповів новинам Приазов'я, що ресурси російських військових обмежені для проведення наступальних дій на цьому напрямку, і вони переходять в оборону.
Вони намагаються переходити в оборону, створюючи позиції для того, щоб унеможливити прорив наших військ на відстані від фактично Василівки до Пологів, де противник, усвідомлюючи велику загрозу для прориву, створює кілька ліній оборони, намагаючись утримати такі локації, як Токмак, Мелітополь, утримати ситуацію в Пологах, тому що Пологи – це, власне, важливий залізничний узол. Ви розумієте, що Ворожа логістика, вона базується, власне, на залізницях. Тому вони намагаються це отримати.
Утримати сухопутний коридор до Криму російській армії складніше, ніж було його захопити, каже аналітик.
Ми зараз бачимо статистику, коли кожний день, підкреслюю, кожний день українські сили оборони наносять удари по комунікаціях противника, по базах і складах, по командних центрах і пунктах управління противника. Таким чином противник змушений відволікатися на це. Ну і знов-таки логістика розтягується дуже серйозно, ну, з географічної навіть точки зору, тому що підтягнути ресурси це такий дуже серйозний виклик для них. Таким чином вони, ну, об'єктивно не мають спроможності зосередити таку щільність військ, яку вони, наприклад, зосередили на східному напрямку в районі Луганської і Донецької області, де логістика для них значно краща. Вони спираються там на територію Російської Федерації, що дозволяє їм забезпечити війська з кількох напрямків одночасно. А тут напрямок один: Ростов, Маріуполь, скажімо так, Мелітополь. Все. Плюс утримання наших позицій в районі Вугледара дуже серйозно впливає на противника, який намагається використати залізницю в районі Волновахи, в районі Розівки.
У Центрі журналістських розслідувань 7 квітня повідомили, що виявили на супутникових знімках лінію оборони російських військових на окупованій території Запорізької області довжиною понад 70 кілометрів. За даними журналістів, крайні точки виявленого укріпрайону на заході розташовані на околицях селища Семенівка. Це приблизно 9 кілометрів від центру Мелітополя. На сході крайня точка зведених фортифікаційних споруд перебуває за межами селища Маринівка Приморського району. Сергій Грабський зазначив, що такі укріплення не становитимуть суттєвих перешкод для Збройних сил України.
З військової точки зору така довжина не має жодного сенсу. Ми отримуємо інженерну техніку. Інженерна техніка, так звані ТМУ, танкові мостоукладчики, вони призначені саме для форсування таких преград, якщо кажуть, якщо можна так сказати. Тому ці лінії викопані, ну, звісно, вони можуть там на певний час, на півгодини, на годину затримати просування наших військ, але не більше. Тому вони мають більш такий психологічний ефект. Ну і я можу зробити припущення, що вони мають і корупційний ефект, тому що під ці лінії виділяються кошти, списуються кошти, ну і хтось багатіє. Тобто навіть на таких важливих для росіян позиціях, на таких задачах хтось намагається збагатитися. Так само і ті зуби дракона, які не мають жодного сенсу у тому виконанні, в якому вони зроблені, тому що зуби дракону – це не про те трошки. Ті пірамідки, це, знаєте, ну, тільки видима частина, а по факту своєму то Сенсу від них ніякого, тому що вони можуть бути знищені вогнем артилерії.
Утім, запорізький напрямок залишається критично важливим для російської армії, каже експерт.
Ну, давайте так, уявімо собі, що українські війська прорвалися до узбережжя Азовського моря, закріпилися там і розширили вже свій коридор. Таким чином, фактично можна буде сказати, що визволення Криму стає, ну, просто справою обмеженого часу, буквально там пару-трійку місяців, не більше того. Тому що противник, ну, просто фізично не зможе закріпитися і здійснити будь-які наступальні дії на цьому напрямку. Тому для них це є дуже важливо з точки зору оборони. А щодо наступу, ну, знаєте, географія і ситуація, яка склалася на сьогоднішній день, виключає практично можливість здійснення якихось наступальних операцій в будь-якому напрямку. Єдиний напрямок, який має сенс для росіян на сьогоднішній день, це Запоріжжя. Це, власне, Запоріжжя, тому що Запоріжжя є єдиним таким хабом, через який можна здійснити переправу на правий берег, тобто для продовження так званої експансії Російської Федерації на правобережну Україну, що на сьогоднішній день, в принципі, неможливо. І треба зібрати шалену кількість військ для того, щоб здійснити цей наступ. Але, знов-таки, повертаючись до географії, це фізично неможливо для росіян, тому що Дніпро, як природний бар'єр, він так само і убезпечує нас від наступу противника.
Відтак, російські військові у цьому регіоні переходять до глухої оборони, додав Сергій Грабський.
І для цієї оборони, ну, їм фізично просто немає потреби і немає можливості зосереджувати велику кількість військ, тому що, ну, вибачте, банально ту велику кількість військ треба буде чимось годувати, доставляти туди боєприпаси, пальне і так далі. А це, як ми з вами говорили від самого початку, логістика. І логістика для Росії там є невдалою. Вони ледь спроможні утримати цей коридор, і, наскільки я розумію, навряд чи зможуть наростити якісь зусилля, тому що це потребує трошки іншого розуміння операції, на яке вони не здатні на сьогоднішній день.
І нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.